Доброго усім дня!
Доброго травневого дня учасникам восьмої Всеукраїнської олімпіади з радіотехніки.
Ми раді вітати вас в подільській столиці, сучасному, економічному і культурному центрі держави, відкритому, красному, активному, мальовничому та комфортному місті Вінниця.
Вінницький технічний коледж гостинно зустрічає шанувальників радіотехніки з усіх куточків України.
І шана тим юним обдаруванням, які ступили на цей нелегкий шлях за покликанням душі, за внутрішнім бажанням знати більше, ніж того вимагає навчальна програма. І сьогодні тут найкращі.
Через свій талант, своє сумління, відданість навчанню ви вже є маленькими героями України. Своїми здобутками ви славите не лише свою себе, не лише свою родину та навчальний заклад, а усю Україну.
Дорогі наші учасники Олімпіади, шановні викладачі, я вітаю вас в стінах нашого навчального закладу з цією подією. Я дуже радий, шановні, що ми в свій час з вами започаткували олімпіадний рух серед технікумів, серед студентів технікумів та коледжів України. Це ініціатива наша, спілки голів рад директорів, і сьогодні вона загально визнана на рівні міністерства, на рівні Комітету з питань освіти і науки Верховної Ради України. Шановні діти, до вас я звертаюсь насамперед, як до учасників безпосередніх цієї олімпіади. Ви переможці олімпіад в своїх містах, в своїх населених пунктах. Я прекрасно усвідомлюю, що ви є частиною тієї майбутньої еліти України. Як складеться ваша доля, багато залежить і в основному залежить від вас. Я хотів би, щоб ви були вірними своїй справі, вірили в себе, шановні. Я повторю слова головного нашого фізика України, який нещодавно тут був, виступав на турнірі чемпіонів В нашій 17-й фізико-математичній гімназії, куди зібралися переможці математичної олімпіади, фізичної і олімпіади з інформатики з усієї країни. От, звертаючись до цих дітей, він сказав наступні слова, я хочу їх повторити, звертаючись тепер вже до вас. Нікого не бійтеся і нікого не слухайте. Вам я можу це сказати саме тому, що ви є учасниками Всеукраїнської олімпіади. Ваш світлий розум, так би мовити, зафіксований вже в протоколах, в результатах тих олімпіад, які були проведені. І хочу повторити слова, шановні, одного з апостолів Божих. Вони мені дуже подобаються. Він, звертаючись до людей, сказав наступне: не дайте оточуючому світові втягнути себе в його тенета, в його сеті, іншими словами. Тобто залишайтеся самими собою, у відданій своїй справі, не звертаючи увагу в багатьох випадках на події, що відбуваються навколо. Знайте, що ви живете для себе, як людина, єдина, якої не було ніколи і колись не буде. І тому любіть себе, шануйте себе, шануйте свій талант і розкривайте його, і розвивайте. Дав вам Бог, дала мама з татом вам світлий розум, а в цьому в мене немає ніяких сумнівів, коли я дивлюся на вас і говорю ці слова. Використайте це сповна. Хай ніщо не схибить вас. Хай все те наносне, що є сьогодні, що оточує вас навколо, те друге, третє, п'ятирядне відпаде. Вибирайте свою ціль і йдіть до неї. Вірте в себе. Вам я низько кланяюсь за вашу працю самовіддану, тому що ваша праця, шановні, це якраз і є ваш внесок на благо нашої держави. На благо нашої держави, шановні. Своєю роботою, своєю діяльністю ви доводите, що ви кращі, що ви успішні. І надія нашої держави, звичайно, на таких, як ви. Добра вам, здоров'я і успіхів. Ви всі переможці, я вже оголосив.
Дякуємо. Ну що ж, вже час познайомитись з учасниками Олімпіади. Ваші оплески: технікум електронних приладів Івано-Франківського національного технікуму університету нафти і газу.
Технічний коледж Тернопільського національного технічного університету імені Івана Пулюя.
Державний вищий навчальний заклад Чернівецький політехнічний коледж.
Північний регіон представляє коледж транспорту та комп'ютерних технологій Чернігівського національного технологічного університету.
На черзі Південний регіон. Ваші оплески, учасники з олімпіади з Миколаївського політехнічного коледжу.
Новокаховський приладобудівний технікум. Центральний регіон представляє Вінницький технічний коледж. Смілянський промислово-економічний коледж Черкаського державного технологічного університету.
Черкаський державний бізнес-коледж.
Черкаський політехнічний технікум.
Дніпровський регіон. Криворізький коледж Національного авіаційного університету. Економічний коледж Дніпровського державного технічного університету.
Уся родина шанувальників радіотехніки в зборі. Тож бажаємо вам усім успіхів та перемог! Урочиста частина підійшла до завершення, а конкурсний етап лише розпочинається. Щасти вам усім!